Герої житимуть, доки житиме пам'ять про них. Свирид Тарас Ярославович, навідник зенітно-кулеметного відділення зенітного ракетно-артилерійського взводу роти вогневої підтримки сто сорок восьмого батальйону сто шістнадцятої окремої бригади територіальної оборони. Народився п'ятого січня тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року у місті Калуш, що на Івано-Франківщині. Був третьою дитиною у сім'ї, мав двох братів – Олексія та Сергія. Зростав добрим, допитливим, товариським хлопчиком. Коли хлопцеві було вісім років, помер батько. Тож Тарас став для мами підтримкою та опорою, допомагав їй у всьому. Навчався у загальноосвітній школі номер три, грав за шкільну команду у баскетбол, за що був нагороджений грамотою. За словами однокласників та вчителів, був старанним, відповідальним учнем, приємним у спілкуванні, відкритим до розмови, чесним і відвертим. Після дев'ятого класу вступив до Калуського професійно-технічного училища номер сім. Однак не закінчив. Разом з друзями поїхав на заробітки в Одесу. Потім працював у Києві, де й зустрів кохану дівчину Марину. У дев'ятнадцять років одружився. Через рік у молодого подружжя народився син Іван, а ще через два – Олександр. Проживали у селі Остапівка Миргородського району Полтавської області. Тарас був люблячим чоловіком, дбайливим батьком, піклувався про свою родину. Щоб придбати власний будинок, разом із братом Сергієм поїхав на роботу у Хорватію. Через рік повернувся, купив дім. Здавалося, лише б жити, але все змінила війна. За станом здоров'я чоловік строкову службу не проходив, тому його взяли в місцеву тероборону. Чергував на блокпосту, бо в сусідньому селі Гадячі були росіяни. Відтак склав присягу на вірність Україні, служив у Миргороді. У липні його відправили на навчання на Львівщину. Через місяць, здобувши професію гранатометника, разом з побратимами звільнив від ворога окуповані населені пункти Сумщини. Сімейне життя дало тріщину, дружина подала на розлучення. Тяжко переживав та підтримали друзі. чотирнадцятого січня дві тисячі двадцять третього року брав участь у бойових діях на Донеччині, у місті Покровську. Загинув двадцять першого січня у місті Соледар від кулі снайпера, отримавши поранення несумісне з життям. Майже одинадцять місяців воїн мужньо захищав свій рідний край, свою землю від російського загарбника. Командування військової частини характеризує його винятково з позитивного боку. Він був високо мотивованим та добре підготовленим військовослужбовцем, прикладом зразкового виконання військового обов'язку. Користувався авторитетом серед побратимів, завжди був ввічливим і чуйним до товаришів. Допомагав їм у службі. У боях з ворогом проявив мужність і героїзм, стійкість та рішучість. п'ятого січня на війні боєць зустрів свій тридцять п'ятий рік народження. Скільки кроків до перемоги зробив зі зброєю в руках. Та на превеликий жаль та сум війна забрала життя мужнього воїна. Написала у соцмережі Фейсбук голова Калуської ер де а Жанна Табанець. Свій останній спочинок захисник знайшов двадцять восьмого січня на Алеї Слави Калуського міського кладовища. Посмертно нагороджений відзнакою почесний громадянин Калуської міської територіальної громади.
Вірилося, що Тарас Свирид повернеться додому з перемогою. Та, на жаль, не судилося. Боєць назавжди залишиться у нашій пам'яті та наших серцях тридцятип'ятирічним героєм, який віддав своє життя за рідну землю, за кожного з нас. Вічна йому пам'ять і слава.